Колись історично існували у нас там, умовно, програмісти, котрі виконували все. Да? Не було якогось поділу там на бекенд, фронтенд, QA. Приходила задача, програмісти брав і від початку до кінця робив, як він може. Потім на допомогу, поправ мене, якщо я не правий, з'явились project менеджери, да?
Так.
Коло обов'язків яких дуже широке, прям неймовірно широке. І мені здається, одним з цих обов'язків було якраз і перекладання на мову програміста якогось бізнесового контексту. Чи я правильно розумію, що ось як це відбулося в програмуванні, я маю на увазі з девелоперами, що з'явились різні ролі, так і тут був, умовно, project manager, котрого розділили на BA, Product Owner, Product Manager і Project Manager ще й Scrum Master.
Саме так, і я б сказав, що раніше був PM, і дійсно, можливо, це було контекст тогорічного, да, розробки, контекст відносин між клієнтами, командами. На сьогодні, ти знаєш, я кажу, кварталами змінюються контексти бізнесу, бізнес щось придумує, передумує, технології розвиваються. І PM по собі, як менеджер, якісно може виконувати лише секцію менеджмента. Ну, ти знаєш, в командах від 10 людей, від одної скрам-команди вже бажано мати або окремо бізнес-аналітика, або людину, яка виконує цю роль.